Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Віка і я книжковий блогер. На початку цього відео я дуже хочу вам подякувати за ваш фідбек на мій перший влог. Мені було дуже приємно читати коментарі. У мене було таке враження, що в мене день народження, просто <laughs> посміхалась весь день і читала дуже багато приємних слів. І не знаю, просто, просто дуже вам дякую, це дуже мотивує знімати далі і робити цікаві ролики. В коментарях багато з вас писали про те, що чекають на книжковий контент. Тому сьогодні розпаковка. Щоб ви розуміли, я дуже чесний блогер, тому що ця посилка приїхала до мене вже 3 чи 4 дні назад, і я її досі не відкрила, вона стояла, і у мене вже просто не вистачає терпіння. Тому я подумала, що час знімати відео. Нічого так не мотивує на нове відео, як нова посилочка. В цій посилці має бути 3 книжечки, я їх замовляла на сайті з Німеччини, на сайті з українськими книжечками. Тому вони прийшли до мене досить швидко. Доставка зайняла десь 3 дні, я думаю. На сайті були знижечки, тому я замовила, звісно, собі нові книжечки. Вони українською, і я неймовірно тішуся, тому що я просто отримати в Німеччині книжечки українською — це скарб. Так, дивіться. Клас. Яка гарна листівочка. З флагом України. Клас. Це дуже приємно. Тішуся. І починаю розпаковку. Що я замовила? По-перше, я замовила собі книжечку Франкенштейн. Я не знаю, я ніколи не читала цю книжечку, це вважається класика, мабуть. Я не фанат, я навіть не знаю, про що тут йдеться, я не прочитала опис, але я не знаю, мені чомусь так захотілося. Мені дуже подобається ця серія класики від Bookchef, від видавництва Bookchef. Ця книжечка обійшлася мені в 5,60. 5 євро 60. Тут скільки тут сторінок?
226 сторіночок. Вона така досить невеличка, я думаю, я швидко її прочитаю. Франкенштейн або Сучасний Прометей. Я не знала, що вона так називається. Авторка готичного роману, який вважають раннім прикладом наукової фантастики. Ну, це вже щось нам говорить. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви читали цю книгу, мені буде цікаво почитати відгуки на неї. А я поділюсь своїм враженням вже після прочитання. Так приємно тримати друковані книжечки в руках. Ось, це була перша книжечка. Друга книжечка. Я вже багато про неї чула. І зараз вона досить така актуальна, вона з'явилась у багатьох блогерів, на неї є багато відгуків. І це «Правила будинку Сидру» від Джона Ірвінга. Дивіться, яка вона красива. Тут цікаво, досить такий товстунець, тому що 600, навіть трошки більше 600 сторіночок. І вона коштувала десь приблизно 13 євро. Але я гадаю, що за тверду палітурку і за 700 сторіночок тексту це зовсім, зовсім невелика ціна. Ось така вона красива. Остання книжечка від авторки, книгу якої я вже читала. Це було дуже давно, і я пам'ятаю, що вона мене дуже вразила і запам'яталась мені, тому що вона була дуже колоритна і розповідала про індійську культуру. І це саме та культура, про яку я дуже мало чого знаю, про їх звичаї та традиції. І там якраз дуже класно це описувалось, і дуже була щемка і така трошки трагічна історія. Це авторка Арундаті Рой. Книга, яку я в неї раніше читала, це «Бог дрібниць». Хто ще не читав, я знайду тут, як вона виглядає. І мені здається, що видавництво Старого Лева зробило додрук і випустило її знову, тому що Деякий період часу її не було в доступі. Але зараз мені здається, що вона знову є в магазинах, або вона точно є онлайн. Я десь це бачила, тому що я ще планувала її перечитати. А замовила я книжечку «Міністерство граничного щастя». Коли я побачила, що на сайті вона коштує всього 4 з чимось євро, десь близько 5 євро по знижці, я, не вагаючись, замовила її. Вона теж досить велика, 450, 500 сторінок в неї. Я часто зараз її бачу в своїй стрічці, тому я теж захотіла прочитати її, щоб скласти своє враження і поділитися з вами. Тим паче, що перша книга авторки мене так сильно вразила, і мені дуже сподобалось, як вона пише, тому що вона аж так пробирає до душі, і мені здається, що ця книжечка буде чимось схожа. Цього разу авторка кинула своїх героїв у сам вир новітньої історії Індії, зокрема у прекрасні ліси штату Джамму і Кашміру, де вже багато років точиться гострий збройний конфлікт. Ну тут ще й про якийсь збройний конфлікт, тому я не знаю. Сподіваюсь, вона не розіб'є мені серденько. Книжечки обійшлися мені в 22 євро, з доставкою десь 28 чи десь близько 30 євро. І я вважаю, що це дуже навіть непоганий вклад. І ось таке в мене поповнення новеньке. Наступні книжечки, які я отримала, це книжечки з нашого книжкового обміну. У нас тут в Німеччині є теж своє маленьке книжкове ком'юніті, і кожна з дівчат намагається якимось чином переправити книжечки з України, <laughs> щоб була можливість читати друковані екземпляри. Тому що, звісно, в мене є електронна книга, і у дівчат, як я бачила, але гортати друковані книжки, і ось цей запах сторінок, і ось це відчуття, не знаю, це просто неможливо замінити ніякою електронною книгою. І тому ми придумали собі таку фішку, що ми пересилаємо одна одній книжечки, обмінюємося для читання. І так у кожної є змога прочитати набагато більше, так, і не витрачати багато коштів на пересилку і на доставку. Тому з однією з блогерок, з моєю колегою, <laughs> книжковою блогеркою, Ми обмінялися книжечками, я відправила їй свої книжки, які в мене були, вона обрала. І я в неї обрала теж 3 книжки, які мене цікавлять. Перша книжку, яку я вам покажу, я вже прочитала, але я розповім про сюжет і про свої враження вже в прочитаному. А зараз вам просто її покажу. Це книжечка «Падіння». Перший раз я побачила її саме в блозі у Альони, яка мені її відправила, бо раніше до цього я нічого про неї не чула. Але мене дуже цікавить ця тема літаків, у мене з ними дуже важкі, складні відносини, тому що я дуже боюсь літати, я літала всього 3 рази в житті, але мені все дуже цікаво, як там все відбувається, як працює команда, як вони взагалі побудовані. І колись дуже давно мене вразив фільм, я не пам'ятаю, як точно він називається, «Падіння на Гудзоні» чи «Чудо на Гудзоні», щось таке. Я потім знайду і напишу вам тут, звісно. Але я думаю, що багато чули про цей фільм і про катастрофу, про авіакатастрофу, коли вони посадили літак на ріку. І ось це, я думала, воно за вайбом буде трошки схоже. І, в принципі, можу вам сказати, що мені книжка сподобалась. Вона була досить, досить захоплива і динамічна. І що мені найбільше сподобалося, те, як авторка, до речі, сама працює стюардесою, і це її перша книга. І вона так круто описує те, що взагалі-то у людей склалось таке ставлення до стюардес, наче вони обслуговуючий персонал. Але насправді стюардеси – це люди, які проходять просто довготривале навчання, де вони вчаться рятувати людей і діяти в надзвичайних ситуаціях. Основна їх задача – це не обслуговувати і не розносити напої, а вони є ті самі люди, які відповідають за безпеку на літаку. В цій книзі дуже багато деталей про те, як працює команда на літаку під час рейсу, і про те, як змінилися правила перельотів і навчання персоналу після терористичного акту 11 вересня. Тому мені, в принципі, було цікаво. Тому цю книжечку я можу радити, хто любить, кого цікавить ця тема і хто любить трилери, то раджу.
Друга книжечка — це теж трилер, книжечка «У лісі». Тана Френч, авторка. Авторка бестселерів The New York Times. Я нічого не чула про цю авторку, і відгуку я вперше прочитала у Альони, і тому, не знаю, мені захотілося прочитати. Судячи з анотації, це якийсь трилер про зникнення дітей, про розслідування, детективна історія, тому, я думаю, має бути цікава. Вона досить таки велика, 600, десь 600 з гаком сторінок, тому ось таке видавництво Віват. Потім поділюся враженнями. І остання книжечка, яку я собі обрала, це книга моєї улюбленої авторки. Я її вже почала читати. І це книжечка «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт. У мене дуже сентиментальна історія пов'язана з Елізабет Гілберт. Колись дуже давно, ще я навчалася в університеті, я перший раз поїхала тоді за кордон і повернулася в Україну, і якось на мене напала така депресія, апатія. Це була моя перша поїздка за кордон, і я відчула цей присмак свободи, цей вайб дорослості. Я перший раз працювала, отримала свої перші такі великі кошти. А потім я повернулася в Україну, мені потрібно було вчитись в університеті, закінчувати четвертий курс, і все це було якось так. Ще тоді була осінь, і настрій був взагалі не веселий. Якраз в той момент мого життя мені в руки попала книга Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати». І відтоді, я не знаю, вона так назавжди залишилась в моєму серці, бо вона мені якось тоді так допомогла, знаєте, змінила просто мій якийсь світогляд. Там було, як вона подорожувала по цих країнах, і я тоді зрозуміла взагалі, який світ великий і скільки всього ще можна дізнаватись, скільки можливостей є для подорожей. Я в цій книжці перший раз прочитала про острів Балі і про цю всю їх культуру і духовність, і це теж було для мене щось нове. І також ця роль жінки, яка просто збирає себе по шматочках після важкого розлучення, після депресії, і як вона сама стає на ноги і ось вирішує змінити своє життя. І це було в той час настільки революційно для мене, це так змінило мій світогляд, і Тому ось саме ця книга і авторка Елізабет Гілберт, як вона вдало пише і підбирає слова, ця книжка мені дуже запам'яталась, і я знаю, що на неї є такі неоднозначні відгуки, але я всім і завжди раджу читати «Їсти, молитися, кохати». Я дивилася фільм, і насправді можу сказати, що тим, хто не читав книгу, якби я не читала книгу, я б дуже багато чого в фільмі не зрозуміла. Тобто там немає якоїсь такої глибини емоцій, як саме описано в книзі, все те, що вона переживала, які вона проходила кроки, так, і які думки в неї були тоді в голові, і як вона все це, як вона змінила взагалі своє життя, і як вона по маленькими кроками через цю свою насолоду в Італії, через духовність на Балі прийшла до нової версії себе. І тому я не знаю, хто ще не читав книгу Елізабет Гілберт, я дуже раджу. І ось я взяла собі прочитати цю книжечку «Суворі чоловіки». Я дуже довго на неї заглядалась, ще коли була в Україні, тому що мені дуже сподобалось це видання від видавництва Старого Лева. Ну, я не знаю, вона така стильна і мені дуже подобається оформлення. Але я чомусь вагалася її купувати, тому що на неї дуже неоднозначні відгуки, комусь вона дуже подобається, комусь взагалі не подобається. Але я подумала, що ну, раз перший роман авторки, яку я читала, на мене справив таке сильне враження, то я не думаю, що я буду розчарована. Я вже почала її читати, у мене ось тут є закладочка, зовсім трошки. Вона така дуже саркастична, іронічна, поки я ще до неї звикаю. Але це зовсім інший стиль, ніж у книжці «Їсти, молитися, кохати», тому я не знаю, буду дивитись далі. Розкажу вам вже в прочитаному про неї. Вийшло 6 нових книжечок, 3, які я собі замовила, і 3 книжечки з обміну. Я також ще чекаю на посилочку з України, моя знайома привезе мені, я замовила 2 книжки, але вони прийдуть тільки в кінці тижня, тому я подумала, що зніму їх вже, покажу їх вже в окремому відео. Діліться в коментарях, які ви останні книжечки собі купили і чи сподобались вони вам. І якщо ви читали якісь із цих, що я показала, то я з радістю прочитаю ваші коментарі. Всім бажаю гарного та затишного вечора. Побачимось скоро!
Всім привіт! Сьогодні субота, і в суботу ми зазвичай ходимо на закупи в супермаркет, тому що в неділю всі супермаркети в Німеччині зачинені. Зазвичай я не складаю ніяких списків і меню на тиждень, але не беріть з мене приклад, бо моя корзина дуже рандомна, і потім я не знаю, що з цього всього можна приготувати. Це я повертаю назад візочок, бо дуже хочу забрати своє євро, чесно зароблене. Дуже гарна мотивація, щоб не кидати візочок де попало. Це я йду щасливо додому, з сумкою теліпаю, уявляю, що в мене 1000 підписників на YouTube. Далі показую вам розпаковочку, салатик, біля нього йдуть шкідливі круасанчики, якісь боби для макаронів, полуфабрикати, бо впадло готувати, полуфабрикати, лосось іноді можемо собі дозволити, сирочок, звісно, щоб добирати жирка, потім тунець, готую його з рисом, фета для салатику, звісно, 150 різних йогуртів їсти на сніданок, щоб нічого не готувати, знову ж таки. Перчики, бо вони були по акції, виноградик, звісно, бо ми ж зошники, малинка, яка згнила в холодильнику через 2 дні, знову 150 йогуртів різних смаків, бо ми не можемо ніколи обрати. Сирочок, він підходить всюди. Звісно ж, не обійшлось без шоколаду. Далі у нас помідорчики, дуже смачний марципановий чайок, завжди його беремо. Знову якийсь йогурт, швепс, щоб цукру добрати теж треба якісь соуси, чилі соус. Сфокусувалась камера, морепродукт теж ми трошечки шиканули в цей раз. Майо мікс, це тільки мій чоловік таке їсть. Корм для котів, бо наша кішечка зараз живе у моєї мами, ми купляємо їй корм. Макарошки з бабусею, потім скляна локшина, яка буде з морепродуктами, бананчики, звісно ж, це ми любимо, якась рибка і огурчик, огіречок, огірочок, як його там. Тут особливий привіт Каті Мігович за її відео про прибирання в Тіктоці. Я ось накупила собі хазяйські всякі штучки, ганчірочки, пом'якшувач для тканин, ніколи таким не користувалась, якісь для скла засоби, щось там мити, наче я це буду робити. І ось показую вам всі свої покупочки. Нам їх вистачить на тиждень, а може й навіть більше, якщо нічого не пропаде, звісно. І на все це ми витратили 93 євро.